За даними ресурсу Black Friday Discount, з дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий рік у США внаслідок інцидентів, пов'язаних із Black Friday, загинуло щонайменше одинадцять людей, і ще понад сто було травмовано. До дві тисячі двадцять третього року ці цифри зросли. Різні підрахунки називають до сімнадцяти загиблих і ста двадцяти п'яти поранених у Сполучених Штатах. Це може і небагато у масштабах багаторічного шопінгу, але кожна така цифра – чиясь трагедія і чиясь скалічена доля. І усі вони об'єднані спільним знаменником – споживацьким екстазом, що вийшов із-під контролю. Та чи означає це, що Чорна п'ятниця приречена бути кривавою? Що ж, перед тим, як ми дізнаємось відповідь, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, стати спонсором каналу і отримати за це приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Злочин перший. Чорноп'ятничне вбивство. У центрі історії тридцятиоднорічна Ешлі Енн Гарріс, менеджерка магазину модного одягу American Eagle Outfitters у торговому центрі Г'юлен Мол. Вона працювала вночі на День подяки та до ранку Чорної п'ятниці, не підозрюючи, що ця зміна стане останньою у її житті. двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року о третій годині ночі Ешлі повернулася додому після виснажливої чорноп'ятничної зміни. Перед світанком її сусід почув гучний гуркіт, крик і важке дихання із квартири зверху. Згодом спрацювала пожежна сигналізація. Коли прибули пожежники, вони побачили моторошну картину. Тіло Ешлі Гарріс лежало на підлозі у спальні, частково обгоріле і зі зв'язаними клейкою стрічкою руками й ногами. Її побили, задушили і перерізали горло, а щоби приховати сліди, підпалили квартиру. Ознаки боротьби свідчили. Дівчина відчайдушно боролася за життя. До останнього подиху. Це було не випадкове пограбування і не злочин у стані афекту. Слідство встановило, що напад ретельно спланували щонайменше за місяць до того. З квартири зникла лише одна річ – зв'язка ключів Ешлі. Як з'ясувалося, поруч із ключами від квартири на зв'язці висіли електронна ключ-карта і код від сейфа магазину American Eagle, де напередодні зібралася непогана сума.
Виручка з Чорної п'ятниці – близько п'ятдесяти тисяч доларів. Підозри швидко упали на двох колишніх співробітників магазину, які знали Ешлі особисто: двадцятип'ятирічна Картер Керол Сервантес та її дев'ятнадцятирічний бойфренд Кларенс Девід Меллорі колись працювали разом із Гарріс у тому ж American Eagle. Сервантес навіть була помічницею менеджера, допоки у серпні дві тисячі чотирнадцятого з крамниці не зникло майже вісімнадцять тисяч доларів під час розпродажу до початку навчального року. Ешлі та інші члени команди запідозрили, що до крадіжки причетні саме Картер і Кларенс. Після того інциденту пару негайно звільнили, але не встигли затримати. Вони зникли з міста. Фактично, Ешлі Гарріс допомогла викрити злодіїв у своїй команді, і це могло коштувати їй життя. Схема злочинців вимальовувалась чітко. За версією поліції, Сервантес і Меллорі вирішили зірвати куш на Чорну п'ятницю, коли магазин мав повний сейф готівки. Вони планували прослідкувати за Ешлі після зміни, пробратися до неї додому, нейтралізувати дівчину, викрасти ключі, а тоді непоміченими проникнути у магазин і очистити сейф. Саме так і сталося. Картер та Кларенс поїхали за Гарріс тієї ночі, увірвалися до квартири і атакували її. Ешлі пручалася, тому нападники зв'язали її кінцівки скотчем і задушили, після чого перерізали горло для певності. Забравши ключі від магазину і сейфа, вони підпалили спальню. Можливо, щоби знищити докази чи відволікти увагу екстрених служб. Вогонь, на щастя, не поширився, але задимлення привернуло увагу сусідів, які і виявили тіло бідолашки. Сервантес і Меллорі зникли з місця злочину, проте далеко їм втекти не судилося. Уже шостого грудня поліція вистежила і заарештувала обох підозрюваних. Проти них висунули обвинувачення в умисному вбивстві з обтяжуючими обставинами, яке у Техасі передбачає найсуворіше покарання. На суді прокуратура представила переконливі докази, записи з камер відеоспостереження, які зафіксували авто підозрюваних поблизу дому Гарріс цієї ночі, і результати експертиз. Стало відомо, що злочинці так і не встигли скористатися викраденими ключами. По усьому місту оголосили тривогу, а магазини у Х'юлен Мол лишалися під посиленою охороною після новини про вбивство. Здобиччю пари, зрештою, стали лише життя ні в чому невинної жінки і кілька викрадених годин її свободи. У серпні сімнадцятого року суд присяжних визнав Кларенса Меллорі винним у вбивстві Ешлі Гарріс і засудив його до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове. Його співучасницю Картер Сервантес іще раніше, у травні шістнадцятого, також було засуджено до довічного ув'язнення без права на звільнення.
Обоє так і не розкаялися. Мотивацію злочину суд розцінив як цинічну жадібність, вбивство заради грошей. Родина Ешлі була присутня на оголошенні вироку. В очах матері та сестер сльози. У голосі відчима Чака Кессіді гіркота. Ми б воліли, щоб їх обох стратили, але штат вирішив не вимагати смертної кари, сказав він пресі після вироку, вказавши на молодий вік Мелорі та відсутність у пари тяжкого кримінального минулого. Держава пожиттєво ізолювала злочинців, проте ніщо уже не поверне сім'ї життєрадісну дівчину, яка просто чесно робила свою роботу у святкову ніч розпродажів. Історія Ешлі Гарріс стала моторошним символом того, як далеко може зайти людська жадібність на Чорну п'ятницю. Злочин другий. Тиснява у Walmart. На зорі Чорної п'ятниці іще дві тисячі восьмого року гіпермаркет Walmart на Лонг-Айленді у Нью-Йорку став ареною трагедії, що сколихнула усю країну. Безневинний працівник загинув під ногами оскаженілого натовпу покупців, і це назавжди змінило погляд Америки на культуру розпродажів. О п'ятій ранку двадцять восьмого листопада дві тисячі восьмого року біля входу до Walmart зібрався величезний натовп, близько двох тисяч покупців. Величезні черги вишикувались іще з ночі у передчутті знижок. Реклама обіцяла плазмові телевізори по сімсот дев'яносто вісім доларів, камери по шістдесят дев'ять та інші разючі пропозиції. Коли настав час відчинятися, натовп у буквальному сенсі зніс двері супермаркету. Скляні панелі тріснули, а металеву раму вигнуло неначе акордеон. Попереду, на шляху натовпу, опинився тридцятичотирирічний співробітник магазину Дждимітай Дамур. Він був тимчасово найнятий на свята і, як сказали, його поставили стримувати натовп біля входу через його кремезну статуру і зріст у сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Але проти тисячної юрби не встояв навіть такий велетень. Двері відчинилися, і вал покупців просто збив чоловіка з ніг та пройшовся по ньому. Люди, не звертаючи уваги на хлопця, переступали через його тіло і бігли у торговий зал за телевізорами. Працівники магазину кинулися на допомогу колезі, але і вони самі потрапили під ноги натовпу, зазнавши травм. Деякі кричали людям зупинитися, але було пізно. Дамур лежав непритомний, розтоптаний десятками ніг. Пізніше в лікарні встановили причину смерті – асфіксія від здавлення грудної клітини. Окрім нього, у тисняві постраждало іще щонайменше четверо. Двоє співробітників та двоє покупців. Зокрема, вагітна жінка на восьмому місяці, яку після цього відвезли до лікарні. На щастя, і вона, і дитина залишилися живі. Трагедія тривала лічені хвилини, але вразила своєю жорстокістю. Реакція покупців шокувала не менше, ніж сама тиснява.
Коли адміністрація оголосила про закриття магазину через загибель людини, багато хто почав обурюватися і кричати, що вони стояли у черзі з учорашнього дня і нікуди не підуть без покупок. Поліцейські назвали поведінку відвідувачів хаотичною. За словами очевидців, люди поводились як дикуни. Цей інцидент наочно продемонстрував страшну сторону споживацької культури, коли товар оцінюється дорожче, ніж життя людини. Смерть Дждимітая Дамура стала першим задокументованим випадком загибелі працівника магазину під час розпродажу. Країною прокотилася хвиля обурення діями Walmart. Ніхто із покупців-учасників тисняви не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Поліція заявила, що висунути персональні обвинувачення важко, адже неможливо встановити, чия саме нога стала смертельною. Натомість під прицілом опинилась сама корпорація Walmart та керівництво торгового центру. Родина загиблого подала позов, звинувативши ритейлера у тому, що його агресивні рекламні кампанії свідомо створюють атмосферу шаленства і безладу та залучають надмірні натовпи без належних засобів контролю. Юристи родини Дамура вказували, що Walmart не забезпечив достатньої безпеки, знаючи про очікувану навалу двохтисячного натовпу о п'ятій ранку. Walmart спершу називав трагедію прикрим інцидентом і обіцяв допомогти сім'ї загиблого, але водночас усіляко відхрещувався від відповідальності. Представники компанії заявляли, що ситуація була непередбачуваною і що працівник нібито сам проявив ініціативу стати живим щитом перед дверима. Федеральне агентство з охорони праці після розслідування дійшло іншої думки. Walmart порушив свій обов'язок гарантувати безпечні умови праці. Компанію оштрафували на символічні сім тисяч доларів за порушення загального обов'язку. Для порівняння, річний дохід Walmart тоді складав чотириста вісімдесят два мільярди доларів. Втім, навіть цей штраф Walmart відмовлявся платити і протягом майже семи років оскаржував його у судах. Компанія найняла дорогих юристів, витративши понад один мільйон доларів на судові битви, щоб не визнавати провини за смерть працівника. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому під тиском громадськості та програвши апеляції, Walmart відкликав свої заперечення і погодився сплатити той нещасний штраф. Цей факт багато хто сприйняв як моральну поразку корпорації, що поставила імідж вище за співчуття.
Після трагедії дві тисячі восьмого року у індустрії роздрібу відбулися зміни. Було розроблено детальні рекомендації з управління натовпом для рітейлерів, планування черг, огорожі, обмеження кількості людей у торговій залі, навчання персоналу діям у разі ажіотажу. Багато мережевих магазинів почали відкриватися раніше або не зачинятися цілодобово, щоб уникнути масових штурмів дверей на світанку. Проте головний урок тієї Чорної п'ятниці лишається радше етичним, ніж технічним. На місці загибелі Дждимітая Дамура не було ані меморіальної таблички, ані квітів. Магазин зачинився лише на кілька годин, а потім знову відчинився для покупців. Лише зім'яті дверні рами нагадували про справжню ціну, сплачену за шалений розпродаж. Злочин третій. Помилкове вбивство. Чорна п'ятниця несе ризики не лише покупцям і працівникам магазинів. У атмосфері загального збудження і тривоги трапляються і фатальні помилки правоохоронців. У дві тисячі вісімнадцятому році у торговому центрі штату Алабама поліціянт застрелив молодого темношкірого чоловіка, помилково прийнявши його за озброєного злочинця. Трагедія оголила болючу тему расових стереотипів і показала, як легко паніка може коштувати життя невинній людині. Вечір Дня подяки, двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. У передмісті Бірмінгема, місті Гувер, тисячі людей зібралися у найбільшому торговому центрі River Chase Galleria, де розпочиналися нічні розпродажі до Чорної п'ятниці. Близько двадцять першої тридцять у одному з проходів спалахнув конфлікт між кількома відвідувачами. За свідченнями, молоді люди посварилися біля взуттєвого магазину. Суперечка швидко переросла у бійку, а тоді пролунали постріли. вісімнадцятирічного юнака було важко поранено. Також випадкова дванадцятирічна дівчинка дістала поранення у спину. У торгівельному центрі почалась паніка. Налякані люди кинулися хто куди. Багато хто навіть не зрозумів, що сталося. На місці чергували двоє поліцейських у формі. Торгівельний центр найняв поліцію для посиленої охорони цієї ночі. Почувши стрілянину, вони кинулися до місця інциденту. За кілька секунд правоохоронці помітили озброєного темношкірого чоловіка, що біг через галерею з пістолетом у руці. Один із офіцерів негайно відкрив вогонь і влучив у підозрюваного. Той упав смертельно поранений. Лише згодом з'ясувалося, що поліція помилилась. Застреленим був двадцятиоднорічний Емантік Бредфорд-молодший, який не відкривав стрілянину.
Емантік Бредфорд – колишній військовий, що відслужив у Національній гвардії. Того вечора він прийшов до торгового центру як звичайний покупець, планував скористатися знижками і зустрітись із друзями. Коли почалась стрілянина, за одними свідченнями, він мав при собі легально дозволену зброю і спробував допомогти. Можливо, витяг пістолет, щоби захистити себе чи інших. За іншими даними, він просто тікав від небезпеки, тримаючи зброю в руці. У лічені секунди, що пройшли між першими пострілами і діями поліції, ситуація була вкрай заплутаною. Поліцейський побачив молодого хлопця із пістолетом над пораненим і, не віддавши жодної попереджувальної команди, тричі вистрілив у спину Бредфорду. Емантік помер на місці, не дочекавшись прибуття медиків. При ньому залишився пістолет, з якого він не зробив жодного пострілу. Спершу поліція Гувера рапортувала про нейтралізацію стрільця. Чиновники навіть похвалили офіцера за швидкі дії, що врятували життя тисячам людей. Родичі Бредфорда, побачивши новини, були шоковані. Емантік постав як злочинець, яким він не був. Лише наступного дня, під тиском фактів, влада визнала помилку. Справжній стрілець, що поранив двох людей, залишався на свободі. Почалася хвиля обурення і протестів. Батьки Емантіка, Ейпріл Піпкінс і Емантік Бредфорд-старший, публічно вимагали справедливості. «Мого сина виставили злочинцем. Ви застрелили люблячу людину», сказала мати в сльозах. Родина найняла Бенджаміна Крампа, відомого адвоката, який прямо заявив: поліція побачила чорного з пістолетом і вистрілила, навіть не розібравшись. У Гувері та Бірмінгемі пройшли протести проти свавілля поліції. Обурені громадяни пікетували торговий центр і будівлі влади, скандуючи ім'я Ей Джей Бредфорда. Вимагали оприлюднити записи камер спостереження і бодікамер поліції, щоб відтворити правду тієї ночі. Місцева влада спершу відмовчувалась. Ім'я офіцера, який здійснив смертельні постріли, тримали у таємниці. Розслідування швидко забрали у місцевої прокуратури і передали до офісу генерального прокурора штату Алабама Стівена Маршала. Це викликало додаткові підозри у упередженості. Сім'я вважала, що місцевий афроамериканський прокурор міг би бути суворішим до поліцейського, тож справу забрали навмисно. Через два місяці генеральний прокурор оголосив результати. Дії офіцера були визнані правомірними. Жодних обвинувачень йому не висунули. У офіційному звіті стверджувалося, що поліцейський чесно помилився, вважаючи Бредфорда загрозою, і стріляв, аби захистити інших від потенційного активного стрільця. Ці висновки лише підлили оливи у вогонь. Родина Бредфорда назвала рішення зрадою правосуддя і подала федеральний цивільний позов проти міста Гувер, торгового центру та конкретного поліцейського, за порушення громадянських прав їхнього сина. Позов стверджує, що офіцер порушив процедури, не ідентифікувавшись і не спробувавши наказати Емантіку кинути зброю, а відкрив вогонь на ураження без попередження. Тим часом справжнього стрільця, який спричинив початковий інцидент, поліція усе ж знайшла. Ним виявився двадцятирічний Ерон Браун, з яким Бредфорд, як з'ясувалося, був знайомий з дитинства. Мотиви перестрілки між Брауном та іншим хлопцем лишилися незрозумілими публіці. Брауна пізніше звинуватили у замаху на вбивство двох поранених осіб. Проте увага суспільства зосередилась не на ньому, а на смерті Емантіка. У черговому епізоді у довгому списку суперечливих випадків, де поліція США помилково вбиває темношкірих, сприйнявши їх за злочинців. Для родини Бредфорда Чорна п'ятниця назавжди стала днем трауру. День подяки більше ніколи не буде для мене колишнім. Це останній день, коли я бачила свого сина живим. Крізь сльози сказала мати Ейпріл. На місці, де упав Емантік, у блискучому торговому центрі не залишилося жодних слідів трагедії. Злочин четвертий. Британський хаос. До дві тисячі десятих років лихоманка Чорної п'ятниці перетнула Атлантику і охопила Європу. Особливо бурхливо вона проявилась у Великій Британії. У дві тисячі чотирнадцятому році британські супермаркети вперше масово провели Black Friday і були змушені викликати поліцію, щоб вгамувати шалені натовпи. Американська культура знижок інфікувала Британію, спричинивши сцени хаосу, бійок і паніки по усій країні. двадцять восьме листопада, дві тисячі чотирнадцятий рік. Лондон, Манчестер, Бірмінгем. Рано вранці, ще затемна. Сотні людей шикуються під дверима супермаркетів Tesco, Asda, Sainsbury's та інших великих мереж. Black Friday, як маркетинговий хід, тільки приживається у Британії. Його імпортували із США лише кілька років тому. Але дві тисячі чотирнадцятий стає першим роком, коли до розпродажу долучилися майже усі великі торгівельні мережі від електроніки до одягу. Реклама обіцяла масштабні знижки, навіть більші, ніж на Boxing Day, традиційний день розпродажів після Різдва. Ажіотаж підігрівали історії про неймовірні пропозиції, телевізори по сто тридцять дев'ять фунтів, планшети за півціни і побутова техніка зі знижками до сімдесяти відсотків. Британці, як і усі, люблять халяву, тож вони вирішили не відставати від американців. О першій хвилині по півночі у багатьох магазинах відчинилися двері, і почалося щось неймовірне. За свідченнями очевидців, уже до восьмої ранку поліцію викликали понад десять супермаркетів.
У магазинах Теско в Манчестері та околицях черги переросли у штурми. Люди почали прориватися всередину, штовхаючись із охороною. У Теско в Лондоні бійка покупців спалахнула іще напередодні, у вечір четверга, коли до магазину тільки завозили товар. Магазин зачинили через безлад, що здійнявся. У Манчестері правоохоронці повідомили принаймні про двох заарештованих на різних об'єктах, де покупці змагалися за кращі пропозиції. Поліція Великого Манчестера вела онлайн-хроніку подій. У офіційному твіттер-аккаунті закликали: «Люди, схаменіться, зберігайте спокій», повідомляючи про перші арешти та постраждалих іще до світанку. Заступник начальника поліції Ієн Гопкінс пізніше описав те, що відбувалось у деяких магазинах, як міні-бунти. Люди дерлися одне через одного, дехто падав і був затоптаний. У одному Теско під Манчестером жінка похилого віку зламала зап'ястя, потрапивши під шалений натиск натовпу. У іншому охоронця вдарили кулаком в обличчя, намагаючись вирвати з рук товар. Люди мають серйозно спитати себе, що, чорт забирай, я робив, обурювався Гопкінс. Соцмережі вибухнули фотографіями та відео. На одному відео поліція стримує натовп у магазині Аста у Вемблі, а кілька людей, яких збили з ніг, сидять на підлозі, намагаючись оговтатись. На іншому дві жінки б'ються за набір спідньої білизни у супермаркеті, тягнучи товар кожна на себе, поки їх не розбороняють інші. Це відео стало вірусним і отримало назву «Битва за труси». Одна з покупців у Лондоні, п'ятдесятишестирічна Луїза Гагерті, зізналась журналістам: «Я урвала пилосос Дайсон зі знижкою, хоча не певна, що він взагалі мені потрібен. Просто схопила, бо усі хапали. Вона хотіла телевізор, але стільки людей лізло без черги, що шансів у неї не було. Люди поводились як тварини. Це було жахливо». Поліція закривала окремі магазини, щоб розрядити обстановку. У Глазго та Данді в Шотландії кілька супермаркетів довелося тимчасово зачинити, поки розлючений натовп не розійшовся. Показовою стала ситуація у Чешонті, невеликому містечку, відомому тим, що у ньому розташований головний офіс Теско. Там, у місцевому магазині, під час тисняви травмувалися дві пенсіонерки. Одна пані за шістдесят отримала глибокий поріз ноги, інша за сімдесят пошкодила руку. Знову знадобився наряд поліції і медиків. За підсумками тієї ночі поліція відкрито критикувала рітейлерів за незадовільну підготовку. Головний констебль Манчестера сер Пітер Фей роздратовано заявив: Усе, що сталося, було цілком передбачувано, і я розчарований, що магазини не забезпечили достатньо охорони. За його словами, поліції довелося розгрібати наслідки слабкого планування. Ми мали справу із тиснявою, безладами і бійками між клієнтами. І усе це у той час доби, коли наші ресурси і так обмежені. Поліція була змушена відволікатися на охорону магазинів, хоча це і відповідальність бізнесу. У джі ем пі навіть зателефонували керівництву Tesco, давши зрозуміти, що більше не будуть прикривати їхні прорахунки. Наші обмежені ресурси не повинні витрачатися на те, щоб вигрібати за магазини, які не продумали захід, заявив Гопкінс топ-менеджерам мережі. І хоча згодом цього дня обстановка вляглася і продажі побили рекорди, медійний резонанс був величезний. Газети вийшли із заголовками на кшталт «Чорна п'ятниця», «Чорний день для Британії». Багато хто дивився на кадри бійок і не впізнавав флегматичних британців. Здавалося, старі добрі черги безсилі проти американізованого натовпу. Коментатори заговорили про зараження масовою культурою споживання. Продавчиня у Теско в Манчестері отримала фінгал, намагаючись розборонити забіяк. Інша співробітниця розповідала, що близько тисячі людей намагалися прорватися у двері одноповерхового супермаркету одразу після опівночі. Я ніколи такого не бачила. Це було страшно, зізнавалась вона. Після цього деякі британські рітейлери переглянули своє ставлення до Black Friday. Зокрема, Asda у дві тисячі п'ятнадцятому році демонстративно відмовилась від участі у цьому розпродажі. Інші мережі посилили заходи безпеки. Проте це не скасувало самої атмосфери ажіотажу, коли звичайні громадяни, потрапивши у ряди збудженого натовпу, здатні зійти на примітивний рівень інстинктів. Британська поліція відзначала, що ніхто не очікував такої лавини. Виявилось, що Європа не застрахована від американського шопінг-безумства. Натовп, він всюди натовп. Соціологи кажуть, що у ситуації, коли усі біжать і товар ось-ось закінчиться, люди перестають мислити раціонально і можуть навіть проявити агресію до ближнього, якого за мить до того не вважали суперником. Британський експеримент дві тисячі чотирнадцятого року показав цю метаморфозу дуже яскраво. Того дня від травм постраждали десятки покупців і персоналу. Було кілька арештів, але, на щастя, обійшлося без загиблих. Проте моральна ціна виявилась високою. Поруч із колись невинним словом «розпродаж» у стрічках новин з'явилися слова «насильство», «хаос» і «божевілля».
Вимальовується похмура картина. Свято знижок, задумане як комерційний карнавал, у низці випадків перетворюється на карнавал колективної агресії. Статистика фіксує зростаючий список жертв Чорної п'ятниці. Звісно, мільйони людей щороку мирно відвідують магазини та радіють знижкам. Проте ці історії ставлять перед суспільством дзеркало, і у ньому відбивається обличчя гомо консумерикус, людини споживаючої, що іноді втрачає людяність у гонитві за матеріальними цінностями. Психологи пояснюють це явище дією кількох чинників. Перший – ефект натовпу. Особистість розчиняється, виникає відчуття анонімності та безвідповідальності, ніби якщо це роблять усі, то можна і мені. Другий – дефіцит і суперництво. Штучно створений дефіцит пробуджує у людей режим змагання за ресурс, близький до первісних інстинктів виживання. Третій – маркетинговий тиск і ажіотаж. Гучні промоакції, нічні черги, бурхливі натовпи навколо. Усе це створює оманливий доказ цінності. Якщо стільки людей цього хоче, то значить це треба і мені. Підживлює страх ФОМО втратити вигоду і штовхає до імпульсивних вчинків. Отже, Чорна п'ятниця – це тест на цивілізованість. Натовп може бути небезпечним, але відповідальність, врешті, лежить на кожному із його учасників. Кожен, хто стоїть із кошиком у день розпродажу, робить вибір – залишатися людиною або піддатися культу споживання. У фіналі усіх наведених історій – порожнеча. Порожнє місце за столом у родині загиблого, порожні очі тих, хто ступив на шлях злочину, порожні виправдання корпорації. Лишається лише запитати себе, а на що ти готовий заради знижок?